Всім привіт, слава Україні! Це знову я. Е, наближається в нас черговий футбольний вікенд, е, наближаються чергові вихідні, е, футбольні вихідні в Європі. Е, давайте ми з вами скоренько пробіжимося по найцікавіших матчів. Е, в першу чергу, я думаю, е, давайте розберемо матчі, в яких будуть брати участь українці. Отже, в Англії. Почнемо з Англії. В нас в Англії досить е, є багато про що поговорити, оскільки в Англії грає багато українців на даний момент, як багато, чотири-п'ять це вже багато, я вважаю. І почнемо. Почнемо, що цікавого нас чекає в Англії. В Англії нас в суботу лідер чемпіонату команда Олександра Зінченка «Арсенал» їде на виїзд до Лестера. Їде на виїзд до Лестера, і я боюся щось передсказувати, знаєте, передбачати, тому що Лестер на своєму полі недавно обіграв Тоттенхем, там чи чотири один, здається, якось так. І Арсенал, який дуже важко останнім часом грає, їде на виїзд до Лисів. І, е, ну, я думаю, Арсенал переможе, але гра буде цікава. Тому що Арсенал знову повернув собі перше місце. Арсенал має гандикап два очки над Манчестер Сіті в турнірній таблиці, і їм необхідно здобувати перемогу. Е, наступний матч, цей матч відбудеться сімнадцять нуль нуль в суботу, і також в сімнадцять нуль нуль в суботу буде грати ще один українець і клуб ще одного українця Евертон. Евертон Віталія Миколенка на своєму полі прийме Астон Віллу. Цей матч став таким, яким, знаєте, дуже принциповим, як для мене, для обох команд за останній час. Обидві команди, які, в принципі, тепер не ловлять, скажімо так, якийсь кураж, якусь гру дуже серйозну в атаці. Обидві команди сконцентровані на захисті. І Евертону потрібно здобувати очки, в ідеалі потрібно перемогти. Зона виліту, вони з неї вилізли, проте вона все ще зовсім поруч і треба, треба втікати від неї. Будемо дивитися, будемо вболівати за Віталія, будемо вболівати за Евертон. Думаю, гра буде бойова і надіюсь на те, що Евертон здобуде необхідний результат. Також, про що варто сказати, Ілля Забарний, Ілля Забарний, травма якого ну, дуже невчасно трапилась, і за останніми даними він пропустить ще десь приблизно чотири матчі Борнмута. Це печально, це погано, тому що Ілля якраз зараз міг би показувати свій найкращий футбол. Проте мусить, мусить заліковувати пошкодження. А ви знаєте, чому це погано? Тому що зараз буде матч з Манчестер Сіті, і я думаю, зіграти проти такого хлопчика, як Ерлінг Холланд, Іллі Забарному було би дуже цікаво. Проте буде, буде Борнмут мучитись, я впевнений, що буде мучитись, мучитись без Іллі. Буде мучитись без Іллі. І в дев'ятнадцять тридцять в суботу, я думаю, буде тяжкий матч для Борнмута. Проте все-таки, все-таки я чомусь Ну, хочеться, хочеться. Об'єктивно, чесно, хочеться, щоб Борнмут хоча б нічию зіграв, тим самим він забере очки в Манчестер Сіті, тим самим він собі заробить очки і допоможе Арсеналу Зінченка, якщо той десь тупане. Проте, проте фаворитом все одно є Манчестер Сіті в будь-якому разі, але я би радив цей матч подивитися просто з об'єктиву на те, що буде грати клуб українців, навіть незважаючи на те, що Україна це грати не буде. В неділю для українців А П Л закінчиться таким також важким матчем. Тоттенхем на своєму полі прийме Челсі, лондонське дербі. Мудрик, який починає так потрошки втрачати якісь такі, знаєте, свої стартові позиції в команді. І, і треба Михайлу Мудрику доводити, доводити, що він заслуговує грати в основі. І щоб заслуговувати грати в основі, треба на кінець приносити результат. Результат, який в Челсі поки що абсолютно ніхто не приносить, але прийшов час, прийшов час, потрібно вже що зробити, потрібно старатися. І я вірю в те, що Мудрик, хочу вірити в те, що Мудрик що зробить, те, що Мудрик заб'є. Дай Бог, можливо, Челсі на кінець зможе перемогти в А П Л. Матч відбудеться в п'ятнадцять тридцять в неділю. Чекаємо, слідкуємо, спостерігаємо. Я думаю, буде на що подивитися для українців в А П Л на цьому тижні. По Ла Лізі Жирона Віктора Циганкова. Віктора Циганкова, який шедеврально провів попередній матч, який записав на свій, свій актив гол плюс топ-пас п'яткою під, ну, гольовий пас п'яткою. І Жирона їде на виїзд до Атлетіка Більбао. Атлетік з Більбао, який, ну, всім відомий як команда просто наскільки не поступлива, що я не знаю, кому легко грати з ними, а ще й тим більше на їхньому полі. Ну, проте будемо дивитися, на що, на що спроможеться Жирона. В будь-якому випадку фаворитом є Атлетік для мене, але, але цікаво буде поспостерігати черговий матч за участю Циганкова, а я впевнений, що він знову вийде в основі. По серії А Спеція Віктора Коваленка. Віктор Коваленко нібито відновився після травми, вже попадає на лаву запасних. Можливо, вже зіграє і на полі. Спеція їде в Удіне, де зіграє з Удінезе. Гра, якщо чесно, не знаю, чи буде цікава, але ну, будемо дивитися, можливо, Коваленко вийде на поле і щось покаже. Матчі збірної не за горами. Я думаю, він би хотів отримати виклик в збірну, так що треба показувати, що ти заслуговуєш на цей виклик на футбольному полі. В Лізі один, в Лізі один два клуби наших українців. Клуб Едуарда Соболя Страсбург їде на виїзді в Клермон. Матч відбудеться в шістнадцять нуль нуль, якщо я не помиляюсь, в неділю. А Марсель, Марсель Руслана Малиновського приймає лідера чемпіонату, приймає свого прямого конкурента в боротьбі за чемпіонство. П С Ж, П С Ж їде на виїзд в Марсель.
Пам'ятаємо, що було в їхньому попередньому матчі. Пам'ятаємо, що Марсель вибив П С Ж з Кубку Франції. І тут буде цікаво, тут буде дуже цікаво. Це, мабуть, найтоповіший матч в чемпіонаті Франції, ну, в загальному. Дай Бог, щоб Руслан знову розчарував Доннарумму. Попередній гол, я думаю, всі пам'ятають з Вето. І, ну, хочеться, хочеться, щоб Руслан знову забив, щоб Марсель виграв. Буде прикольно. Ще один українець, який виступає у нас в Франції, правда, в другій лізі французького футболу. Данило, Данило Ігнатенко грає за Бордо. Бордо, яке веде боротьбу за вихід в Лігу один. Бордо буде грати на виїзді з Ам'єном. По українцях в нас це все. Ну, для, для нас буде, буде декілька цікавих матчів. Я думаю, найкращим матчем буде все-таки Челсі-Тоттенхем. Ну, плюс Лестер Арсенал в будь-якому випадку рекомендую до перегляду. З решти матчів вікенду, які вартує переглянути при нагоді. В Іспанії в нас буде мадридське дербі, Атлетіко Мадрид приймає мадридський Реал. Матч відбудеться двадцять п'ятого числа в пів другої дня, здається. Потім Валенсія грає вдома з Реал Сосьєдадом. Валенсія, яка бореться за виживання, приймає команду, яка йде третя. Також десь, десь щось може бути цікаве. І Барса, Барса, яка йде поки що взагалі ще де, ну, просто класно йде в, в лізі, кажу в лізі один, в Ла Лізі. Барса їде на виїзд в Альмерію, їде перемагати, це однозначно. Серія А. В серії А лідер Наполі грає на виїзді з Емполі. Я думаю, всі розуміємо, хто фаворит. Наполі повинна перемагати. Мілан зустрінеться з Аталантою. Мілан, який накінець-то ніби нащупав оцю переможну нитку, декілька матчів по один нуль. І, в принципі, Мілан, я думаю, і тут десь зможе виграти. Але Наполі, кажу Наполі, Аталанта атакуюча команда, і матч може бути цікавим. Проте, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, чесно, не знаю, хто виграє, навіть не беруся перед, передбачати, передрікати, але десь буду більше вболівати за Мілан. Ювентус, Ювентус на своєму полі прийме Торіно, Торінське дербі, команди, які також завжди між собою грають так в бойовий футбол. Ювентус останніми матчами також згадав, як треба грати в футбол. І я думаю, я думаю, матч може бути цікавим. Вони будуть грати вже аж двадцять восьмого числа між собою. По Бундеслізі Лейпциг з Айнтрахтом грають команди, які йдуть в зоні Єврокубків. Хофенхайм з Борусією Дортмунд. Борусія зобов'язана перемагати, оскільки вони, в принципі, зрівнялися з Баварією та Уніоном е- в боротьбі за чемпіонство. А от Баварія і Уніон якраз будуть мати матч між собою, і це унікальна нагода для Борусії вийти на перше місце в разі, наприклад, якщо баварці з берлінцями поділять очки між собою. І в Лізі один також ще одна команда, така конкурент Марселя в боротьбі за оцю всю двіжуху в верхній частині.
Марсель приймає, кажу Марсель, Монако приймає Ніццу і, ну, матч, можливо, буде цікавим, не гарантую. По вікенду це найцікавіше, що нас очікує. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Думаю, буде багато цікавих матчів. Дивіться, підписуйтесь, любіть футбол.